Так, такі ось шоколадки по 107 гривень, великі. Далі. Ловіте по 35. Є ці пранічки по 34, здорові упаковки. Що по акції тут у нас? Вафлі Рошен. Сніговики по 62 гривні. Ці штучки по 15. І прянички там, типа Діди Морози. А, оце ці цукерки, що на розвес йдуть, що по акції. Оці Джилі Безо, Жилі Безо ці. Це вони мікс желейних цукерок у шоколадному глазурі, фруктовому як груша, яблуко, апельсин. Оце такі вони, а там вони по кілограму, то по акції йдуть по 200 гривень. Потім ці во, джумі-джумі по 19. Акція во. Сніговички якісь, блін. Коробки це подарункові класні. Зайчики. Ну, це великі шоколадки такі. Не знаю. Що ти хочеш.